Як струм транспортується від ТЕС до розетки? Так, ну ось ми згенерували струм на ТЕС, але тепер треба його якось доставити до наших домівок. Як це відбувається? Тобто спочатку на ТЕС генерується електроенергія за допомогою турбін та генераторів, як ми вже обговорювали. Але ця електроенергія має велику потужність та напругу, інакше б ми не змогли її транспортувати. Енергію не можна передати просто так відразу до будинку, тому що відстані можуть бути величезні, а на транспортування витрачається якась енергія. Чим більше відстань, тим більше енергії витрачається під час транспортування. Щоб зменшити ці втрати, на спеціальних підстанціях, які знаходяться біля ТЕС, пропускаючи через трансформатори електроенергію, підвищують напругу. Це може бути від 200 тисяч до 500 тисяч вольт або навіть більше. Для розуміння, у вашій розетці приблизно 230 вольт. Тепер електрика передається через лінії електропередач. Це такі високі штуки з дротами, які ви бачили вздовж.